Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім, як зареєструватися і замовити товари на сайті iHerb. Отож, зараз ми знаходимося на головній сторінці сайту і в правому верхньому кутку натискаємо кнопочку «Увійти». Після чого тиснемо «Створити обліковий запис». Реєстрація на сайті можлива або ж за адресою електронної пошти, або ж за номером вашого телефону. Я обираю перший варіант. Після чого придумуємо надійний пароль, тиснемо на галочку «Я не робот» і тиснемо «Створити обліковий запис». Отож, обліковий запис у нас успішно створено. Давайте трішечки перейдемося по навігації сайту. Отут у нас є товари, які є на акції. Після чого ми бачимо товари, які зараз у тренді в нашому регіоні, а саме в Україні. Наступні дві категорії – це хіти продажу і нові надходження, тобто новинки. Давайте додамо кілька товарів, до прикладу, в нашу корзину. Все, я думаю, достатньо. Давайте переходимо в корзину, щоб оформити наше замовлення. Так, в нас є товарів на дев'яносто сім доларів вісімдесят один цент, але в iHerb є всякі програми лояльності, програми знижок. Одна з таких – це промокоди. Якщо ви введете мій промокод, ви отримуєте мінус десять відсотків на перше замовлення і мінус п'ять відсотків на кожне наступне. Але його кожного разу обов'язково вводити. Я його залишу в коментарях. І давайте зараз я вам покажу, як його застосовувати. нуль вісім тридцять шість. Так, у нас зараз до оплати дев'яносто сім доларів вісімдесят один цент. Тиснемо «Застосувати». І у нас дивимося знижки дев'ять доларів дев'яносто чотири цента. Після чого тиснемо «Оформити замовлення». Тут навпроти «Встановити як адресу доставки за замовчуванням», тиснемо галочку, щоб всі наступні рази нам не доводилося вводити адресу заново. Тут ми вводимо прізвище, ім'я, але на латині. Після чого вводимо вашу вулицю, тут же можна вводити українською мовою. Тут вводимо адресу вашого населеного пункту. Я введу, до прикладу, Львів, а тут можна вводити будь-яке місто, село чи селище міського типу. Тут вводимо вашу область, обов'язково вводимо індекс і вводимо номер вашого телефону.
Тиснемо продовжити. І так як ми набрали на суму вісімдесят дев'ять доларів сорок сім центів, нам доступна безкоштовна доставка. От, в iHerb є така програма, що якщо ви набираєте на п'ятдесят п'ять доларів і вище, вам доставка безкоштовна. Але якщо вам принципово якоюсь доставкою доставляти товар, то ви можете тут вибрати доставка Міст Експрес або доставка новою поштою. Але ця послуга буде платна і буде коштувати чотири долари. Я таки ж рекомендую вибрати безкоштовну доставку, бо в переважній більшості випадків все рівно доставляється новою поштою. Після чого тиснемо «Продовжити». І тут нам треба вибрати пункт видачі. От, давайте я введу місто Львів. І на карті нам потрібно буде вибрати пункт видачі, який вам є найзручніший. Я виберу якийсь просто для прикладу. Так, натискаємо кнопочкою і тут натискаємо «Виберіть пункт видачі». Все, пункт видачі у нас обраний і тиснемо «Продовжити». Після чого нам потрібно тут заповнити ще раз ім'я, прізвище. Тут обов'язково все має бути на латині. Переглядаємо наші дані, щоб наше замовлення дійсно дійшло куди потрібно. Тиснемо «Продовжити». Після чого нам потрібно додати дані своєї карточки, щоб оплатити замовлення. Тут номер банківської карти, термін дії, код безпеки і ваше прізвище, ім'я. Після того, як ви введете всі дані, тиснемо «Продовжити», ваше замовлення оплачується і, в принципі, все. Доставка зараз після Нового року приблизно займає від семи до чотирнадцяти робочих днів. Ось, на цьому відео я завершую. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал, я вам за це буду дуже вдячний.